Привіт! Ви на каналі Міленіум Book World, мене звати Міла, і сьогодні я до вас виходжу в такому е, відео не стосовно прочитаного чи стосовно якихось книг, а загалом про свій канал. Я вирішила, що я хочу... Е, <clears throat> спочатку я думала виставити це в інстаграмі лишень, але потім я подумала, що багато хто, хто підписаний на мене в Ютубі, не підписані на мій інстаграм, і я хочу для того, щоб все було ясно, розповісти це тут, на Ютубі. У мене такі стопорочки бувають, але нічого. Я не хочу змонтовувати це відео, от просто таким, яким я його зніму, таким і виставлю. Мабуть, якщо буду багато екати, то може їх і виріжу, але неважливо. Загалом, з чого я хочу почати? Ем, <clears throat> от і перше М. <laughs> Я е, роблю такі досить довгі перерви зараз між е, виставлянням відео, але я вже от сьогодні восьме число, тому сьогодні рівно місяць, як я знаходжуся в Англії, а саме в Лондоні. І вже два тижні, як я працюю на новій роботі, працюю я баристою, роблю каву, і не тільки каву, там насправді ще дуже багато обов'язків, але це таке, це, це робота. І, відповідно, через те, що я працюю п'ять днів на тиждень, я не встигаю так багато читати, як раніше, логічно. Хоча ми працюємо до шостої години і пів сьома, сьома я вже вдома, тому ввечері я зазвичай читаю. Але тут інша проблема, я не встигаю знімати і монтувати відео. У мене є дуже багато ідей, побажань, що б я хотіла зняти, який влог, де, що і як. Але мені не вдається це через, відповідно, через те, що дуже мало часу. Чи буду я йти з Ютубу? Ні. Я хочу продовжувати знімати відео, але коли я починала вести свій канал і взагалі Інстаграм, я собі пообіцяла одну річ, що я не буду себе змушувати щось робити стосовно якраз таки ведення блогу. <clears throat> Тому що я вважаю, що якщо ти себе змушуєш вести, знімати і так далі, тому подібне, це виходить дуже нещиро і це виснажує тебе. А я хочу, щоб саме ця сфера книг і мого книжкового блогінгу, вона приносила мені задоволення. Тому я собі пообіцяла, що я буду виставляти відео так часто, як я собі буду відчувати по внутрішньому відчутті. Також є річ, якою я не ділилася е, ні з ким, крім своїх близьких, але я цього не стидаюсь і вважаю, що про це треба і варто говорити. <clears throat> Я вже десь місяців п'ять на антидепресантах, і для тих, хто мене знає, це може бути трошки таким здивуванням, тому що я зазвичай от позитивна, емоційна, така класна, і по мені зазвичай нічого не скажеш, ну хіба що ті, хто дуже добре мене знають, або хіба що я вже прям максимально виснажена, що все, Міла, хана тобі. Вот. <clears throat> Навіть зараз я знімаю, а Годину тому у мене була панічна атака через сирену. Я готувала їсти і не включила витяжку. Тут дуже чутлива, чутливий датчик, і включилася сирена, яка хвилин десять не виключалася. І <clears throat> я розревілася, і мене все трясло, але зараз я мала собі думку сьогодні цілий день зняти це відео, тому от я сижу, знімаю це відео. І що ви скажете зараз по мені, що в мене була тривожна, ця тривожна панічна атака? Я думаю, ні, хоча по тому, як я говорю. Ну, загалом. Я, я завжди люблю зводити всі проблеми на жарт якийсь і ставитись до цього якось як, ну, та, таке, якось буде. Знаєте, але, <clears throat> можливо, саме через це я зараз на антидепресантах п'ять місяців. Дякую. От. Загалом це, <clears throat> це лікування, воно мені дуже сильно допомагає, тому що мені поставили діагноз депресія і важка депресія, і тривожний розлад. <clears throat> Так, тривожний розлад. Вот. І, відповідно, воно не настільки погано, щоб там мене ложити в лікарню чи ще щось таке. Я просто собі спокійненько на таблеточках. За цих п'ять місяців я себе набагато краще почуваю. Я стала живіша, емоційніша, більше схожа на себе ту, яка я була колись. Вот. Але мій стан, він не завжди такий, як я би хотіла, який він був колись, і він не завжди ідеальний, і мені не завжди вистачає цього внутрішнього ресурсу, внутрішніх сил. Тобто в мене може раптово прокинутися апатія, я вже нічого не хочу робити. Тому тут трошки проблематичніше якраз таки з, з регулярним веденням каналу, і плюс робота, плюс я дуже сильно виснажуюсь там, тому що я взагалі інтроверт, я люблю бути сама, я знаходжу в цьому таке собі відновлення сил, я насолоджуюсь тим, що я гуляю сама, що я проводжу час з музикою чи ще щось таке. І зараз, оскільки я працюю баристою, то мені доводиться говорити не тільки зі своїми колегами, але й з багатьма людьми, яким, з яким я мушу спілкуватись, приймаючи замовлення, віддаючи замовлення і так далі, тому подібне. І це для мене трохи стресово, тому після роботи я знаходжу собі ем, задоволення і сили тільки читати. Монтувати мені не вистачає сил емоційних. І плюс мені незручно монтувати на телефоні, а зараз я ще не купила, я купила зарядне, але воно не працює для ноутбука, мені треба купити інший переходник, треба піти купити, я постійно забуваю про це, і, відповідно, на комп'ютері монтувати не виходить. І інший момент – це те, що мені не вдається завантажити відео дуже швидко на YouTube, тому що Wi-Fi тут чомусь досить повільний.
І, відповідно, воно може завантажуватись по кілька днів, як останнє моє відео. Я планую взяти собі просто мобільний інтернет безлімітний і пробувати завантажувати з мобільного інтернету, але це все потребує часу і сил. От. І до чого я вела про свій емоційний стан і те, що я інтроверт, це те, що в мене бувають моменти, коли я така: о, клас, зараз зніму це відео, читаючи оцю книжку, там, або зніму відео, читаючи, читаючи оті книжки. Я починаю це знімати, а потім я втомлююся, бо починаються робочі дні, і після роботи мені вже нема сил знімати, і я так це відтягую, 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 воно мені потім висить на голові: Міла, ти ж почала знімати, знімай до кінця і вистав це відео. Але потім я себе ловлю на тому, що ні, я хочу робити все по відчутті. І тобто, якщо я зараз не готова це дознімати, то я це зараз не буду дознімати, і я це не буду зараз виставляти. І, відповідно, в мене ще є покупки з минулого місяця, не з травня, а з квітня, які я робила ще в Тернополі. І в мене є ціле відео готове, просто щоб його змонтувати і закинути сюди, але я прокрастиную. От. Я собі подумала, що, можливо, я зніму покупки за травень тут в Англії і змонтую їх разом. Ну, це так, поки що така ідея, але я побачу, як у мене буде по внутрішньому стану. Тож, загалом у мене на Ютубі вже двісті людей. Для мене це дуже багато насправді, тому що двісті людей, це я не беру ніякої реклами. У мене е, моя дуже хороша знайома собі постила в сторіс, одна і друга. Мені це було дуже неймовірно приємно. Загалом дуже багато людей підписуються просто, бо вони бачать мої відео, пишуть мені коментарі. Я дуже щиро вдячна за цю відповідь, скажімо так, фідбек, який ви мені даєте. Мене це дуже сильно заохочує далі знімати, але я мушу це, скажімо так, врівноважувати, знаходити цей внутрішній баланс, щоб я не виснажувала себе і не втомлювала себе занадто, ніж я можу. Це важко навіть признати собі, що ти вже не можеш читати так багато, як раніше, ти вже не можеш знімати так багато, як раніше, але це необхідно. Тому я з Ютубу не йду, буду просто менше тут з'являтися, але я дуже щиро рада бачити всіх, хто підписується. І буду сподіватися, що в найближчому часі я зможу це трошки збалансувати і бути більш регулярнішою і цікавою тут на Ютубі, і зможу бачити нових людей, які будуть підписуватися, і з якими я буду спілкуватися про книжки і так далі, тому подібне. Залишайтесь на каналі, кому цікаво, кому подобається. І я думаю, до скорої зустрічі.
Я, здається, сказала все, що я хотіла сказати. Просто щоб всі орієнтувалися, чому я зараз не виставляю відео регулярно. Але можете підписуватись на мій інстаграм, там я постійно виставляю сторіс з роботи, сторіс з того, як я гуляю, читаю, чи ще щось таке роблю. Тому в інстаграмі вона трошки більше, ніж на Ютубі, але в інстаграмі легше закидати якусь інформацію. Тому всіх обнімаю і до скорої зустрічі. Па-па!